Доброго дня, шановні глядачі. Я завідувачка лабораторії іхтіопатології Інституту рибного господарства, професор, доктор наук Наталія Матвієнко і є координатором проекту НАТО в Україні. На сьогодні нас зібрала всіх цікава подія. Ми презентуємо науково-практичний семінар, який стосується практичної сторони реалізації даного проекту. Наш сьогоднішній семінар буде складатися з двох частин. Це практичний та теоретичний модуль. Теоретичний модуль буде проходити на базі Інституту рибного господарства, де науковці, учасники проєкту, представлять результати своїх практичних розробок в рамках реалізації даного проєкту. Також на семінарі приймають участь представники, які підключені в онлайн. На жаль, частина людей із-за безпекової ситуації не могла прийняти очну участь в нашому семінарі, але вони є всі в онлайн-трансляції. Також є присутнім наш координатор проєкту, доктор Дангуоля Монтвідіні, яка координує нас від Інституту науково-дослідного центру дослідження природи у Литві. Друга частина нашого семінару, практична частина, буде реалізована на базі господарства «Осет» в Українці, де ми проведемо наукову дискусію стосовно впровадження результатів досліджень нашого семінару.
Сьогодні у нас проводився семінар з приводу комплексної стратегії оцінки та реабілітації водойм. Я безпосередньо представляю Інститут мікробіології і вірусології, який саме лабораторію біотехнології мікробного синтезу. Я є директором цього проєкту, як відповідальним, в рамках якого це проводилось, відповідальним за результати по Україні. Ми в кооперації з Інститутом рибного господарства робили ці дослідження. Ми запропонували безпосередньо біотехнологічні методи використання мікробних біотехнологій для відновлення водойм, для підтримання аквакультури. Ми в Інституті мікробіології маємо можливість розробляти препарати, тобто це глибока наукова база, практично 100 років Інституту мікробіології буде через 2 роки. У нас досить такі серйозні фундаментальні дослідження, які ми зараз пробуємо перевести і не безуспішно в практичні конкретні результати. Тобто ми готові використовувати мікробні біотехнології для відновлення водойм, в тому числі пошкоджених після війн воєнними діями. Ці пошкодження досить складні і практично не мають аналогів в світі, наші біотехнології <laughs> маю на увазі. Тому що фактично війни, які проходили раніше історично, так склалося, вони проходили або раніше, коли розвиток біотехнологій, мікробіології був на нижчому рівні. Зараз рівень піднявся, і ми можемо реально запропонувати реальні засоби, методи того, щоб відновити водойми. Ми цим займаємося, безпосередньо можемо від розробки, від мікроорганізма до впровадження вже безпосередньо в водойму. Тобто в інституті є можливість виробляти біопрепарати, виробляти концентрати цих біопрепаратів, використовувати їх в досить великих кількостях і використовувати їх на водоймах безпосередньо. Тому ці можливості, оце поєднання фундаментальної науки і технології дозволило нам і дозволяє далі впроваджувати реальні технології. Не просто лабораторні якісь дослідження, не просто пробірки, а реальні технології, реальні біопрепарати, реальні концентрати безпосередньо в водоймах. Проект НАТО нам допоміг, тому що це була підтримка колег, він об'єднав нас і це було фінансування. Воно не таке велике, як для таких розробок, але воно дозволило нам зрушити з місця цю от проблему, і ми досягли досить значних, я так вважаю, результатів і готові до співпраці з рибними господарствами, з екологічними організаціями. У нас відкриті двері. Будь ласка, приходьте, будемо працювати.
Наш семінар спрямований на тому, щоб реалізувати наші наукові розробки, науковий потенціал для практичної діяльності. Пане Вадим представляє в нас міську організацію «Плесо». Він представиться сам, і я би хотіла вас запитати, як ви бачите, власне, нашу подальшу співпрацю. Прошу.
Да, доброго дня. Дуже приємно бути сьогодні присутнім на цьому заході. Звичайно, хотілося б перейти, скажімо так, з практичної точки зору до співпраці по факту співпраці. Ми представляємо таке комунальне підприємство «Плесо», яке опікується водними об'єктами в місті Києві. Це єдина водогосподарська організація в місті Києві, яка опікується водними об'єктами, на балансі якого знаходиться 136 водних об'єктів. Маємо 13 об'єктів природозаповідного фонду і маємо, зокрема, єдиний, скажімо так, в місті Києві природозаповідний фонд місцевого значення, іхтіологічно-ботанічний заказник озеро Вербне. Тому роботи дуже багато, роботи дуже, як кажуть, багато треба робити. І хотіли вже знайти співпрацю з вашим інститутом в плані в тому, що розчищення об'єктів, тому що дійсно це є проблематика не лише там в областях, це є проблематика в місті Києві, тому що в нас, звичайно, люди потребують також чистих пляжів, чистих водойм для купання, тому що в нас знаходиться 15 пляжних зон, 18 зон відпочинку. Всі вони знаходяться в межах прибережно-захисної смуги тих чи інших водойм, внутрішніх водойм міста Києва. Тому, звичайно, ми запрошуємо представників інституту до нас відвідати, і вже по факту того, що ми з вами оглянемо, ви дасте нам практичні рекомендації, які ми спільно з вами, певно, вирішимо.
Дуже, дуже дякую пану Вадиму за відклик на наш семінар, бо, власне, ми працюємо заради людей. І ми працюємо для того, щоб наші водойми не тільки в місті Києві, але в вашому обличчі, який представляє місто Київ і їхні водойми, вони були чистими. І я дуже сподіваюся на те, що ми зможемо спільними зусиллями прийти до чистої води і до нашого майбутнього, і до тих теорій глобальних, які є в Європейському Союзі. Дуже дякую вам за участь ще раз і за запрошення до співпраці.
Шановна пані Наталю, я, по-перше, хочу вам щиро подякувати за зустріч в нашому семінарі і хотіла би від вас почути вашу думку стосовно доцільності проведення такого плану семінарів і загалом, як ви вважаєте, наскільки це корисно для вас, як для ланки, яка займається підготовкою нашого молодого покоління.
Даний семінар є надзвичайно корисний і важливий не лише для нас і для молодого покоління, а для всієї України загалом. Тому що ми живемо в складний надзвичайно час. І на сьогодні ми маємо формувати здобувачів вищої освіти так, щоб вони бачили проблему і не тільки її бачили, щоб вони могли її вирішити. Адже на сьогодні сталий розвиток рибного господарства є номер один для нашої держави.
Які питання на сьогоднішній день, які були висвітлені на семінарі, найбільше цікаві вам?
Сьогодні надзвичайно були важливі доповіді. Доповідачі дуже розгорнуто надавали всі тематики, інноваційні підходи, методи, нові розроблення засобів, які використовуються в рибній галузі України. І на сьогодні це спрощує вирішення завдань нашої рибної галузі. Як зазначала Наталя Миколаївна в доповіді, одні проблеми можна вирішувати і за 100 років, а ті самі проблеми можна й вирішити за 2 роки. Сьогодні ми почули, які підходи використовуються і можуть бути використані, щоб вирішувати наші завдання рибної галузі. Дякую.
Дякую, пані Наталя. Я сподіваюся на продовження нашої з вами співпраці в майбутньому. І дуже, дуже сподіваємося, що молоде покоління підтримує нас в наших починаннях. Я вже наголошувала на тому, що сьогоднішній семінар – це тільки перший крок. І без молодого покоління, без нової генерації, з новими думками, з новими баченнями ситуації, ми не зможемо реалізувати це в повній мірі. Через те співпраця з вами, з університетом провідним, який готує фахівців, для нас надзвичайно важливе. Дякую вам за участь в семінарі і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Перша частина, теоретична частина нашого семінару на сьогодні завершена. Хочеться подякувати всім учасникам даного семінару за участь, за вашу активну позицію. Я сподіваюся, що нами представлена інформація буде корисною і цікавою вам в майбутньому, в вашій роботі, а нам для продовження спільних наукових досліджень. Власне, наша мета – це кооперація, реалізація проєктів спільно із користувачами. А зараз я запрошую всіх учасників нашого семінару до другої частини семінару, яка буде проходити на господарстві «Осетр», це місто Українка. Ми знаходимося разом з учасниками нашого науково-практичного семінару в місті Новоукраїнка, Обухівський район, що знаходиться поряд з Києвом. Це господарство досить цікаво тим, що це господарство займається вирощуванням осетрових риб і знаходиться на річці Дніпро. Дуже цікаві моменти, які пов'язані з екологічними питаннями при вирощуванні осетрових риб. Учасники семінару, нашого семінару, який організований в рамках проєкту НАТО, зараз знайомляться із роботою господарства, з його функціонуванням і з його основними потужностями. Зараз ми знаходимося на понтонній лінії по вирощуванню різних видів осетрових риб. Нам проводить екскурсію головний фахівець даного господарства Марина Пашко. Вона розказує основні технологічні моменти. Цікаво в рамках даного семінару стосовно того, що ми бачимо моменти, як вирощується риба і де можна застосовувати наші технології на практиці.
Ми зараз представляємо Інститут мікробіології і вірусології Національної академії наук України. Це сама провідна установа мікробіологічна, наукова в Україні. В ній безпосередньо ми представляємо лабораторію біотехнології мікробного синтезу, на основі якої розробляються різні біотехнології, природоохоронні біотехнології, фармацевтичні, тобто все те, де можуть використовуватися мікроорганізми, але вони, тобто все, що може використовуватися на основі мікроорганізмів. Зараз ми тут, як на практичній частині семінару наукового, який безпосередньо зв'язаний із відновленням водойм, і старший науковий співробітник, кандидат біологічних наук Людмила Хоменко зараз розкаже вам про те, як мікроорганізми, тобто вона займається саме мікроорганізмами, які можуть розкладати токсичні речовини, вибухові речовини, пестициди і досить складні токсичні різні забруднювачі, які можуть потрапляти в водойму. Це одна із напрямків нашої лабораторії, яка займається, по якому отримані практичні результати, які вже можуть бути використані на водоймі.
Використання мікроорганізмів для очищення різних середовищ, будь то вода, будь то ґрунт, від різних забруднюючих речовин. Наприклад, раніше до тих подій, які у нас зараз відбуваються, до військових дій, це були нафтопродукти, пестициди. Це не нова тема, я займаюся цією темою вже більше 20 років. А зараз на злобу дня, так сказати, ми почали займатися і вивчати, як мікроорганізми поводять себе з цими вибуховими речовинами, які потрапляють майже щодня в наші водойми, на нашу землю. І нами були виділені мікроорганізми, досить активні, які там за 2 тижні проводять деструкцію. Це, хочу сказати, що це дуже токсичні речовини, і вони в природі не розкладаються. Ну, або дуже важко розкладаються. Тому були виділені, ми над ними опікувались, різні умови їм створювали.
Створювали.
Так, і деструкцію досягли таких, ну, я вважаю, дуже гарних результатів. За 2 тижні у нас проходить деструкція розповсюджених вибухових речовин до 60%. Це дуже гарно, тому що в природних умовах це відбувається протягом 100 років.
Звичайно, що при пошкодженні водойм зразу ж страждає і аквакультура також. Всі ці токсини, які потрапляють в аквакультуру, всі ці забруднювачі, вони, звичайно, впливають на рибу і інших мешканців водойми. Тому нами, так як ми говоримо про комплексне відновлення водойм, ми розробили також мікробіологічні препарати, пробіотики, які підтримують аквакультуру і дають їй швидше адаптуватися до цих токсичних дій цих забруднювачів. І більш детально розкаже старший науковий співробітник нашої лабораторії біотехнології мікробного синтезу, кандидат біологічних наук Оля Василюк.
І так, я більш займаюся саме з пробіотичними препаратами на основі молочнокислих бактерій. І декілька слів, чому це важливо. Оскільки зараз не лише в Україні, але й в усьому світі активно і надзвичайно у великій кількості починають застосовувати пробіотичні препарати, чим вони і як саме вони можуть впливати на ріст аквакультури, зокрема. Пробіотики – це в першу чергу живі мікроорганізми, які у достатній кількості при їх використанні позитивно впливають на макроорганізм. Останніми десятиліттями активно використовували саме молочно-кислі бактерії, які є ключовою групою пробіотичних препаратів. Однак впродовж останніх років до цієї групи почали залучати вже бактерії роду бацилюс та дріжджі. Але хочу наголосити, що група молочно-кислих бактерій, чому саме ця група? В першу чергу, тому що вони безпечні, тобто володіють статусом ГРАС, що апріорі забезпечує їх нешкідливість при використанні. Вони є природньою мікробіотою людини, природною мікробіотою тварин, зокрема риб. Вони розміщені не лише на шкірних покривах та слизових оболонках, але вони входять і до нормальної мікрофлори шлункового кишкового тракту. Тому наші молочнокислі бактерії можуть бути як Екологічна альтернатива застосуванню антибіотичних речовин. І наші молочнокислі бактерії знову ж таки можуть відновлювати і можуть покращувати біобаланс водної екосистеми, що також впливає на організм риби. І ще хотіла сказати, що мікроорганізми саме пробіотичні здатні очищувати забруднені водні екосистеми. Це покращувати, збільшувати кількість розчиненого кисню, це підтримувати мікрофлору водного середовища, яка значно впливає на самі риби. Можуть також молочнокислі утилізувати органічні всякі рештки, які накопичуються у водоймі. Тому використання пробіотичних препаратів на сьогоднішній день це є екологічна альтернатива антибіотичним засобам. І крім того, це зменшує економічні втрати, тому що господарства отримують не лише економічні, але й екологічну вигоду від застосування.
Ви зрозуміли, що у нас є в лабораторії є глибокі наукові розробки мікробіологічні, але ми лабораторія біотехнології мікробного синтезу, і наші результати, тобто те, що ми можемо зробити, ми зможемо зробити безпосередньо в інституті. У нас є маленьке виробництво, на якому ми можемо робити конкретні біопрепарати вже для використання безпосередньо в водоймі. Зараз вони вже є, ми готові до співпраці буквально з всіми, хто зацікавлений, всіми, хто володіє ставками, всіми, хто займається рибництвом, хто займається рекреацією, всіх запрошуємо до співпраці, готові відкриті до неї.
Пані Марина, по-перше, я хочу вам подякувати за надану можливість прийняти на вашому господарстві учасників нашого семінару в рамках програми НАТО. В нас тематика, яка пов'язана більше з альтернативними методами профілактики та лікування захворювань риб.
На жаль, в Україні екологічна ситуація, і ви, напевно, в своєму господарстві бачите ці проблеми, так як ваше господарство знаходиться на річці Дніпро, погіршується постійно, і, власне, від того, що погіршується екологічна ситуація, погіршується якість води, і риби, вони мають певні проблеми. І от ті наші розробки, які ми розпочали робити в своєму проєкті, вони, власне, зосереджені на зеленій стратегії європейській, заміні хімічних речовин біологічними речовинами. Скажіть, будь ласка, наскільки це цікаво для вас і чи в майбутньому ви бачите можливості співпраці і розвитку даного напрямку?
Дякую вам, да, що ви проводите такі заходи, і ми теж разом з вами навчаємося і можемо брати досвід. І хочу сказати вам, що нам дуже цікаво саме в напрямку екологічного, скажімо так, профілактування і лікування риби, тому що в державі в нас проводиться така програма державна, як моніторинг, який саме передбачає визначення у рибі надлишків різних заборонених речовин. І ми в цьому моніторингу державному беремо постійну участь. Нас держава перевіряє щороку там по 20 зразків і найменувань різних оцих препаратів. Тому ми дуже зацікавлені, так як ми намагаємось не користуватися, та ми не користуємося, бо добре, що наше підприємство благополучне, от, але на майбутнє нам дуже цікаво саме ці розробки, ці проекти і користуватися саме правильними екологічними препаратами, які не будуть шкодити як рибі, так і довкіллю.
Добре, дуже, дуже дякую вам. Ще раз хочеться подякувати за активну участь, за вашу активну позицію. І сподіваємося на те, що ми ще попрацюємо в рамках не тільки одного проєкту, а в рамках різних наукових проєктів, які на майбутнє будуть, сподіваємося, реалізовані в нашій країні. Дякую.
Дякую вам.